Відкриваємо документ Word, встановлюємо командою розмітка сторінки параметри сторінки. Верхнє поле складає два, ліве поле два з половиною сантиметри, нижнє поле два і праве ми виставляємо один і п'ять сантиметра. Заходимо в розмір паперу, де переконуємось, що формат наш А чотири, джерела паперу для колонтитула, відступ складає нуль цілих сім десятих. До верхнього нижнього колонтитула підтверджуємо командою. Перевіряємо на робочому полі наявність масштабно-табуляційної лінійки. Абзацний відступ має складати одна ціла двадцять п'ять сотих сантиметра. Крім того, має бути встановлений шрифт Times New Roman і шрифт з інтервальністю один і п'ять.